Почну із публікації The New York Times. Вони пишуть, вони виходять з такою передовицею. Послання Путіна Україні, Європі та Трампу. Я не відступлю. І далі у самій публікації додають: у неділю Росія провела найбільшу за всю війну ракетно-дронову атаку на Україну. Потім в середу напруженість у відносинах із Заходом різко зросла, коли численні російські дрони залетіли на територію Польщі, здійснивши вражаюче вторгнення в повітряний простір країн НАТО. Ці атаки свідчили про новий рівень агресії з боку Росії. Але для тих, хто слухав Путіна минулого тижня, вони також вписувалися в більш широку інформаційну кампанію. При цьому всьому з'являються повідомлення, що Путін там взагалі планує вторгнення до Фінляндії. То що нас чекає далі? Наступний етап ескалації, тоді яким він буде? Чи це ескалація перед можливою деескалацією ситуації? І тоді які маркери нам на це можуть вказати?
Ну, давайте з оптимістичного варіанту почнемо.
Давай.
Хоча для України, напевно, оптимістичним варіантом була саме ескалація перед черговою ескалацією. Причому, щоб ця чергова ескалація була, скажімо, здійснена по відношенню до країн Північно-Атлантичного альянсу.
Угу.
Тут я не жартую, я говорю цілком серйозно. Ну, шляхом залучення Російської і розтягнення Російської Федерації і її Збройних сил на необхідність ведення війни на, скажімо, двох фронтах, де на одному фронті уже дійсно наші декларативні союзники, які ми так називаємо, да, стануть учасниками протидії агресору безпосередньо своїми збройними силами. І, ну, в якості підтвердження того, що такий варіант для нас був би, ну, скажімо, не те, що прийнятним, а частково бажаним, можна використати цитати колишнього президента Польщі, який в одному із інтерв'ю сказав про те, що да, оці всі зальоти ракет і безпілотників, які були, Володимир Олександрович, наш президент, скажімо, пробував інтерпретувати з позиції того, що потрібно стати плечем до плеча з Україною, Збройним силам однієї з країн Північно-Атлантичного альянсу. І пан президент Польщі колишній, він розуміє, бо робив би точно так само. Проблема просто в тому, що ні Польща, ні будь-яка інша країна НАТО воювати не хоче, не планує, не збирається. Що, власне кажучи, найбільш рішучі союзники України, такі як країни Балтії, зокрема представник Литви, вчора, не дочікуючись виявлення всіх, скажімо, безпілотників на території Польщі, сказав, виглядає, що це не спеціально. Дійсно, виглядає, що двадцять безпілотників можна не спеціально запустити в напрямку території іншої суверенної країни з ціллю, щоб вона перетнула територію іншої країни, вони перетнули, і щоб їх збивали, ну, скажімо, засоби протиповітряної оборони.
Угу.
Це неумисно робиться, воно випадково трапляється. Але ця поведінка демонструє те, що Країни Європи, по-перше, без позиції Сполучених Штатів нічого радикалізовувати не готові. По-друге, країни Європи реакцію на цю, на цю подію демонструють черговий, нас, черговий раз, в першу чергу для нас з вами, те, що вони готові на будь-що, щоб не наражати себе, і тут не варто їх винити ні в чому. Ну, це справедливе прагнення лідера будь-якої країни чи будь-якої країни не втягнути свою країну до військового конфлікту, коли жертвувати доведеться своїми громадянами і так далі. І вони грають цю роль до останнього. Тобто риторика про те, що ми повинні зібратись, натиснути там і так далі, і тому подібне, є риторикою політичною. Ну, розширимо її, да, цю ж риторику. Ми повинні не дати Путіну перемогти, ми повинні не дати злу отримати гору над добром.
Ну, так.
Демократія має бути завжди попереду авторитарного режиму, його вимоги є неприйнятні. Тобто це все риторика. І коли приходить до конкретних дій, а ці дії можна реалізувати в санкційному інструментарії, в фінансуванні, в озброєнні, і вам дають ще один виклик. Типу, дивіться, вашу суверенну територію і ваш суверенітет і територіальну цілісність порушили об'єкти, да, які несли загрозу, бо ви ж не могли підлетіти до них і спитати, слухайте, а ви з бойовою частиною чи не з бойовою? Тобто інша країна свідомо направляє засоби ураження, які виглядають як засоби ураження, ідентифікуються як засоби ураження, на вашу територію, і ви не робите нічого у відповідь по відношенню до цієї країни. Тобто, коли е, мова заходить про те, що е, має бути привід якийсь для війни, да, чи казус белі, то це ж питання завжди інтерпретації.
Так.
І в цьому питанні всі наші партнери, яких ми так називаємо, інтерпретують ці події як е, тривожно, треба поговорити. Ми зберемось на консультації і поговоримо. Але не як те, на що треба відповісти симетрично, взявши на себе ризики. Тобто, давайте зафіксуємо просто цю думку, спробуємо її зафіксувати для себе, що е, в питаннях, які стосуються України, ми їх теж просимо взяти певні ризики на себе. Які? Гарантії безпеки.
Так.
А що ж таке гарантії безпеки? Ну, в різних інтерпретаціях того, що ми чуємо, десь там буде якийсь європейський контингент. І, а чи буде цей європейський контингент гарантією безпеки, якщо він буде підкорювати своєму командуванню в своїх країнах, а країни, ну, які реагують так на безпілотники, ну, вони ж приблизно так само будуть реагувати у випадку, якщо по відношенню до цього контингенту буде якась ситуація схожого характеру, яка потребуватиме рішучих дій. Вони скажуть, М, Вони, цитуючи Байдена канонічно двадцять першого року, ну, знаєте, ескалація може бути, але на якомусь рівні, прийнятному. Тобто це ж слова Байдена. Тоді, коли агресія і вторгнення, він сказав, що існує певні рівні прийнятності агресії і вторгнення Росії, яке можливо по відношенню до України.
Так.
Так само наші європейські партнери кажуть, дивіться, ну да, ну двадцять безпілотників, ну да, підняли авіапарк, ну але нічого страшного, він не хотів. Ну, він не хотів.
Випадково.
Тому другий варіант, той, про який я говорю, це повертає нас до того, що називається ескалація перед деескалацією. Трамп і Сполучені Штати не реагують на цю подію. Ну, тобто, все те, що він написав, воно може бути інтерпретовано там двояко. Ну, і один із цих варіантів, якраз той, який вписується, нагадаємо, що він написав, да? Ось, ось воно і почалось. Так закінчується його твіт чи допис.
Так.
Да? Так що почалось? Треба згадувати виборчу кампанію Трампа і позицію, яку він займає по відношенню до війни. По відношенню до війни, яка відбувається на території України, він говорить, що якби не я, то вона би вже переросла в Третю світову.
Угу.
Я за припинення війни. Я проти того, щоб ядерна війна зруйнувала цей світ. Це його доктрина, фактично. Миротворець і так далі, і тому подібне. Його позиція – завершення. В випадку незавершення – втягнення інших суб'єктів в війну, розширення конфлікту і так далі, і тому подібне. Ну, от він і пише, ось воно і почалось. Типу, от безпілотники залетіли, але я ж то за мир. А ви, європейці, кажете, ні, треба тиснути. Ну, давайте. Тисніть. Ну, що ви можете зробити без мене? Бо ви ж, формуючи коаліцію охочих, бажаючих чи таких, які прагнуть, ви кажете, що мій варіант урегулювання, який я вам запропонував, ну, які, про який писали Reuters, там, з неприйнятними для нас умовами і так далі, ви кажете, він не підходить. Добре, що ви пропонуєте? Ви поки нічого не пропонуєте. Так от ризик, на який ви наштовхуєтесь, і я вас не буду в цьому ризику прикривати, бо ну, ви суверенні рішення приймаєте поза межами НАТО, да, про те, що треба продовжувати підтримувати Україну, треба не погоджуватись на умови, які ми, допустимо, там з Путіним узгодили і так далі. Ну, значить, ви самостійно наражаєте на себе, на ризик бути втягнутими в конфлікт, від якого я відсторонююсь. Тут п'ята стаття не діє. Чому вона не діє? Ну, тому що ви ж не колективно в рамках НАТО приймали це рішення про підтримку України. Да? Ви приймали його на рівні коаліції охочих. Це ваші ризики.
Угу.
А тепер в рамках того, що це ваші ризики, дайте відповідь, що ви готові протиставити цьому.
Ну, тобто тут відбувається такий е, узгоджений чи не узгоджений, ми не будемо з вами пробувати аналізувати, да? Але взаємний тиск на Європу з боку і Росії, і США. США бездіє, але піддавлює Європу там вимогами: ви хочете від нас гарантій безпеки якихось, да? А накладіть санкції на, ну, вірніше, не санкції, а тарифи на Індію і Китай. Це ж, це ж удар по економіці Європи. Ви хочете від нас підтримки? Накладіть, відмовтесь від енергоносіїв російських і купляйте їх тільки у нас. І дивіться, бачите, ви не дослуховуєтесь до наших рекомендацій, а от у вас і ризики виникають з Росії. І Росія цією провокацією фактично каже, ну дивіться, Трамп відсторонився, покажіть, що ви можете самі. І вони не можуть нічого самі. Ну, бо все ж, до чого вони зводяться, вони запрошують четверту статтю, яка, ну, процедуру за четвертою статтею провести консультації. Такі консультації збирались в сучасній історії шість разів.
Мгм.
Тричі їх збирала Турція по питанням, які стосувалися Сирії, і тричі, знову ж таки, оце якраз буде ще третій раз. Да? Це ініціатива Польщі по питанням, які стосуються України. І як ми з вами можемо вже емпірично дослідити, жоден із механізмів цих консультацій не привів до, ну, скажімо, втручання сил НАТО, да, в той, в той чи інший регіон, той чи інший конфлікт на стороні країни, яка запросила цю консультацію.
Мгм.
Ось тому, тому е, як варіант, якщо Європа усвідомить, що для неї е, продовження політики, пов'язаної з, скажімо, е, відсутністю консенсусу чи готовності прийняти певні умови, які пропонують в якості врегулювання там Сполучені Штати, відсутність чіткої позиції по гарантіям безпеки, відсутність е, спільної з Україною позиції про елементу гарантій безпеки, який називається там членство в ЄС чи надання певних фінансових, ну, скажімо, компонентів для фінансування Збройних сил. Якщо вони залишаються в цьому сенсі там непохитними, то для них ризик, відповідно, ескалація з можливістю втягнення, можливістю втягнення в певне протистояння, або таке, яке треба буде реагувати. Інший варіант – ви розумієте свою безпомічність і змінюєте позицію. Бо кожен з вас, от від, що відбулося, да, от, як, з точки зору Збройних сил. Е, Збройні сили Польщі звернулися за допомогою в координаційний штаб, вилетіли там еф тридцять п'ять з Нідерландів, це все позбивалось. Збивали дорогими боєприпасами по два-три мільйони за ракету, безпілотники, які коштують п'ять-сім тисяч доларів, літак в повітрі, година, один літак, да, там еф тридцять п'ять, там, десь до п'ятдесяти тисяч доларів. І от ці, все, все в своїй сукупності приведе їх до математики, що вони збили нам двадцять безпілотників вартістю сто тисяч доларів і витратили на це, ну, не багато, не мало, ну давайте так, сто мільйонів доларів.
Мгм.
І там не було ні бойової частини, там не було, ну, скоріш за все, не було, да? Так, принаймні пишуть окремі вони. І це не завдало шкоди населенню. Населення трошки в шоці, схвильоване. Хтось каже кудись їхати, хтось каже, що це тривожно, бо так починалося, ну, скажімо, з навчань починалося вторгнення, тобто вторгнення Росії на територію України, тобто є ще й хвилювання. Тобто війна стає не десь там на периферії, на сході Єв... України, да, для європейця, а вона, ого, для німця вона вже теж близько, бо Польща це вже не так, щоб далеко від Німеччини. Да? Для поляка так само це вже близько. Кажуть, ні-ні-ні-ні. Давайте все-таки з точки зору нашої громадської думки, хай наш уряд, ну, дбає про нашу безпеку не шляхом можливої ескалації, втягнення і так далі, а шляхом завершення того, ну, і що стало, дає можливість цим безпілотникам, да, запускатись, пролітати через всю територію України чи части, частину території України, потрапляти до нас, бо ми не хочемо бути втягнутими. Тобто тут, за великим рахунком, я не скажу, що це тиск, це демонстрація, ну, що Європа не може прийняти ескалаційного кроку у відповідь. Ну, заяви – це не ескалаційні кроки. Європа повинна змінити свою позицію в силу своєї безпомічності. Ну, бо вони продають повітря. Ну, вся коаліція рішучих продає просто, ну, насправді, повітря з точки зору гарантій.
Угу.
Ми знаходимося з вами як мінімум місяць уже в питаннях обговорення того, що таке гарантії безпеки, яка пропозиція від країн-партнерів, а їх немає.
Так.
Що таке гарантії, якщо вони їх виробили? Вони їх мали би узгодити зі Штатами, чого немає. І вони би мали їх узгодити з Росією. Ну, бо це їх гарантії, які вони розробляють, а щоб вони діяли, а гарантії для того, щоб війна не повторилась, да, чи ескалація не повторилась, то щоб вона не повторилась, той, хто, ну, є агресором, має сказати, о, окей, оці гарантії нам підходять. І тут зрушень нема ніяких. Просто ніяких. Є просто, ну, скажімо, позиція від зворотнього, не підходить. І в цьому контексті, ну, схожого характеру інциденти, вони для європейців є тим, що може змінити їх позицію. Для нас чергова, черговий спосіб поглянути на НАТО і на наших партнерів з точки зору того, що від них можна взагалі вимагати. Ну як ми від цих країн можемо вимагати більшої рішучості, якщо вони себе не захищають? То які, то про, то про яку більшу рішучість можна говорити їх миротворчих сил на територію України, а наслідок, ну, нанесення якогось ураження по миротворчим силам повинен потягнути за собою залучення інших збройних формувань для того, щоб відсікти цю агресію від країн, які цих миротворців сформували, то як ми від них будемо вимагати того, на що вони не здатні зараз, ну, з позиції того, що стосується захисту їх території? Ну, комплексне питання, яке з однієї сторони можна назвати «залетіли», І НАТО поговорить. Все.
А Росія вчергове випробувала фактично цю е, грані чи червоні лінії, як вони люблять говорити. Сьогодні приїхав до України Стубб, це президент Фінляндії, на яку, за думкою деяких аналітиків, Росія теж збирається нападати. Тут вони посилаються на е, вийшовшого із запою ненадовго Медведєва, який будує фортифікації на кордоні із Фінляндією на території Росії. Що Стубб нам привіз, враховуючи те, що він дуже хороший друг Трампа, поборник прав України і підтримки України в Європі, і зацікавлена сторона з точки зору все ж таки тиску на Росію або зменшення воєнних потужностей Росії?
Я не думаю, що він щось привіз. Ну, просто в силу того, що нещодавно Фінляндія видав, скажімо, виділяла для України відповідний пакет. Його роль дипломатична, переговорна. Якщо ми з вами поєднаємо дві події, це, зокрема, інформацію про те, що Келлог знаходився в Польщі на момент, коли, ну, відповідний інцидент відбувався, да, і прямував в Україну.
Так.
Тобто, за логікою, в принципі, перебування Келлога вчора і сьогодні в Україні повинно було співпасти з перебуванням Стубба в Україні. Келлог, відповідно, представляє американську позицію, Стубб представляє позицію країн Європи, які якраз, ну, скажімо, входять до коаліції рішучих. Ну і знову ж таки повертаємося до базового. Е, існує предметне питання, чому він прилітає, да? І існує все те, що називається легендування. От легендування – це там ролик, який випустили сьогодні е, в наших соціальних мережах.
Угу.
До речі, треба відзначити якраз цю знахідку, вертикальні ролики, які презентують гостя. Такого не було, але тепер уже є. Ну, з відео з вокзалу, з військовослужбовцями, з обіймами зі Стуббом, історію цих обіймів. Да? Ну, це, це щось нове, це важливо. Так от, ми презентувати це будемо через концепцію того, що Фінляндія профінансує, допустимо, спільне виробництво дронів, яке показало, що воно і потрібне зараз там європейським країнам. Чи Фінляндія є нашим партнером, який розуміє, що нам потрібно і так далі. Це презентація. По суті, по суті, ми повинні розуміти, що роль е, Стубба, ну, в даному випадку зводиться до ролі переговорника. Тобто вироблена позиція в США могла бути привезена Келлогом, ну, тобто позиція по, скажімо, за підсумками опрацювання Офісом Трампа того, що йому запропонували під час попереднього колу європейські партнери.
Угу.
І позиція європейських партнерів, яка представлена паном Стуббом. Ну, не Рютте прилетів, а саме Стубб. І, грубо кажучи, заслуховування і обговорення з Україною цієї позиції. Американці, в свою чергу, дають коментарі з даного приводу. Тобто я схильний думати, що все-таки приїзд пана Стубба Він пов'язаний з все-таки спробою формалізації питання гарантій безпеки. І ну, в цьому контексті ми повинні дивитися на ці візити, що комунікація відбувається не про те, ну, скажімо, як ще виділити сто мільйонів чи десять мільйонів. Ну, в такі, такого рівня політиків є насправді чим зайнятися, ну і вони можуть виділяти ці суми без особистих приїздів. Відповідно, є, скажімо, характер діалогу, чи є предмет для діалогу, який потребує, скажімо, трошки більше тиші, ну, ніж публічні прес-конференції. США висловлюються, Джей Ді Венс дав інтерв'ю і говорить, що сам, сам цей процес, да, звівся до двох питань. Ну, тих, які ми, очевидно, з вами обговорювали і раніше на інших майданчиках. Да, це питання території і питання гарантій.
Так.
І в питаннях території от Джей Ді Венс каже, що якісь має якісь свої розрахунки про шість тисяч квадратних кілометрів. І він впевнений, що російська позиція, от вона, ну, буде задоволена таким, таким, такими умовами. Да? А по гарантіям безпеки він говорить, що це європейське питання. Ну, значить, європейське питання, те, що вони пропонують, ще поки що американців не влаштовує. Значить, вони, вони шукають, вони продовжують шукати інші варіанти. Але вони, коли ми говоримо європейці, вони ж розхитані. З однієї сторони, вони хочуть, щоб Трамп дав гарантії, з іншої сторони, Європа виходить і каже, а ми санкції на Індію, не санкції, тарифи на Індію і на Китай вводити не будемо.
Угу.
Ну, бо це протирічить нашій політиці. Ми беремо зобов'язання з наступного року купляти все у вас. Да? Влаштує це як умова, да, яку начебто висунув Трамп, чи не влаштує. Він буде тиснути далі. Він скаже, вводьте санкції. Розбирайте ті безпілотники, знаходьте там китайські комплектуючі, вводьте санкції. Тобто я вашими руками буду давити на е, Китай, бо сам тут перебуваю в переговорах з Китаєм, але ну, вас не шкода. І це правда.
Ну так.
Тобто, ну, це не жарт, він, він це ж насправді робить. Е, нас Урсула фон дер Ляєн з однієї сторони заспокоює і каже, Україна зможе отримати кредит під репарації, під забезпечення репарацій. Ну, як теоретичний концепт. І ми візьмемо на себе спільну відповідальність. Ну, вона каже, ми візьмемо, але вона не має проголосованого рішення від усіх країн-членів Європейського Союзу. Це так само, як Кая Каллас колись сказала, ми п'ятдесят мільярдів Україні виділимо, тільки Іспанія сказала, ми про це перші чуємо, і Кая Каллас не є тою, хто має про це говорити. А з іншої сторони, вона каже, ви знаєте, але ну, ми констатуємо те, що заморожені активи будуть залишатися замороженими, ми їх нікуди не, ну, не будемо рухати, конфісковувати і так далі.
Ну, ну, не говорячи про те, що зараз у Франції відбувається, тому що ядро, ну, скажімо, цієї коаліції рішучих, які не представляє всі країни Європейського Союзу, це Стармер, не член Європейського Союзу, і Макрон, в якого рейтинг довіри там близько п'ятнадцять відсотків і плюс-мінус революція проти всього. Ну, не революція, а протести проти всього на вулицях.
Так.
Ну і плюс, скажімо, прем'єр-міністр без більшості. І, ну, скажімо, ці протести, які відбуваються на вулицях, вони які гасло мають? Ви скасувати бюджетний режим жорсткої економії. Ну, напевно, це передбачає, ну і паралельно наступне це відновлення широких соціальних програм. Ну і, напевно, десь це включає серед протестувальників і думку про те, що економлять, економлять вони і в тому числі на допомозі Україні. Ну, насправді ні. Ну, бо історія, пов'язана з економією, виникає в силу того, що е, ну, в державі недостатньо коштів для виконання соціальних зобов'язань, але водночас ростуть видатки і зобов'язання, які стосуються там переозброєнь, утримання армії, ну і надання допомоги. Ну і відповідно на таких гаслах ви ніколи не знайдете політичного суб'єкта в стінах парламенту, да, який готовий буде проголосувати, ну, за військовий контингент, який буде направлений в якусь країну, чи за бюджет. От у нас бюджет проголосований військовий в Сполучених Штатах на дев'ятсот мільярдів, да, сьогодні. Ну, все, ми знаємо. Ми тепер, ми, тепер ми не те, щоб спокійні, ми маємо визначеність. Визначеність полягає в тому, що Сполучені Штати за програмою ю ес ей ай, це закупівлі довгострокові озброєнь, виділили в цьому бюджеті аж чотириста мільйонів доларів. Все для України. чотириста мільйонів доларів – це приблизний об'єм траншу, який виділяють е, країни Європейського Союзу на придбання зброї Сполучених Штатів для потреб України, по-моєму, чи раз, раз в тиждень, чи раз в десять днів.
Угу.
Е, тому ми можемо з вами станом на вересень констатувати, що Сполучені Штати в повній мірі приміряли на себе роль е, переговорника, а не суб'єкта, який надає допомогу постраждалій стороні в силу збройної агресії, допомогу у вигляді фінансів чи озброєнь. Вони продають озброєння, але європейцям. Вони продають озброєння, можливо, українцям, але вони не надають. Тобто США цілеспрямовано, в це все відмовлялись вірити, але за вісім місяців прийшли до тої ролі, в яку вони обіцяли. Ми виходимо. Вони вийшли, залишилась переговорна роль. І вона є, і без неї і врегулювання неможливо без США. Бо діалог веде Путін тільки з Трампом, про це він прямо сказав під час одної з прес-конференцій. А європейці не дадуть ніяких гарантій безпеки, доки їх, їм їх безпеку не прогарантують США. А США сидять, дивляться на це все, кажуть, дивіться, європейці, ви будете платити за видатки України, ну і ви будете платити за ті гарантії, які ви від нас просите.
Платити будете по-різному. Енергетика – це одно, торгова угода, яку ви підписали, це друге. А давайте ми ще з вами пограємо. А що ви з Китаєм так багато торгуєте? Давайте на Китай, давайте ви з Китаєм якось обмежите торгові відносини. Європейці кажуть, так це ж наш, наш соціум, наш, наші люди. Вони кажуть, ну а хто обіцяв, що буде легко? Тому це, це жорсткий світ, неприємний світ. Світ не тої риторики, до якої ми звикли, але ну, в сухому залишку в один день Моді гірший друг, <laughs> вірніше, гірший ворог Трампа, на наступний день він кращий друг, і вони готуються підписати угоду. Хоча в ціннісному світі, назвавши людину там ворогом, там, я не знаю, жорстким переговорником, складною країною з точки зору торгівлі, та все, ви до цього повертатись не повинні. А Моді ж і в Китай полетів. Все, анафемі придати, щоб в житті його не бачити.
Так.
Краща людина на планеті. Готовий бачити, обійняти, приголубити. От чекаю, не дочекаюся угоди. Ми мислимо категоріями того світу, який закінчився, ну, в останні роки каденції Байдена. Ну, він його, він, Америка не може його втримати. Європа залишається ще в ньому, але вона не має ресурсів для того, щоб його профінансувати.